Вітаю вас! Інноваційні та традиційні форми роботи бібліотеки Ч П Л З Т. Однією з моїх найулюбленіших цитат про книги і процес читання є вислів Дені Дідро: «Люди перестають мислити, коли перестають читати». Вся робота бібліотекаря спрямована на формування і задоволення читацьких потреб, моральне та естетичне виховання здобувачів освіти. Для формування гармонійної розвиненої особистості здобувача освіти перед класним керівником і бібліотекарем стоять одні і ті ж завдання. Тому більшість форм роботи бібліотеки спрямована на допомогу у виховній роботі класним керівникам. Розрізняють велику кількість інноваційних форм роботи, більшість з яких виконується з використанням інтернет-ресурсів, інтернет-додатків та соціальних мереж. Для того, щоб зацікавити сучасного читача, особливо дитину-підлітка, мало просто порекомендувати книжку, необхідно її розрекламувати. Тобто залучити всі можливі технічні, інноваційні методи, засоби та форми висвітлення інформації. Здебільшого я використовую різні презентації, відео, буктрейлери, записую відеоогляди, влаштовую флешмоби та виставки інсталяції. Для того, щоб наочно познайомити вас з інноваційними та традиційними формами роботи, які я використовую в ліцеї для підвищення читацького інтересу здобувачів освіти, я пропоную перейти на сторінку мого сайту бібліотеки. Отже, на сайті, на першій сторінці, ви побачите деякі відомості про мене, а також календар святкових дат. Кожен працівник і здобувач освіти ліцею може переглядати, які свята в найближчому місяці плануються. Якщо клікнути на дату, то вискочить вкладка з невеликою інформацією про це свято. Усі свої форми роботи у бібліотеці я розбила за певними категоріями. І першою хочу вам продемонструвати книжкові інсталяції та виставки. До Дня міста Чернігова відбулася виставка книг видатних земляків «Письменники Чернігівщини». До новорічних свят разом з дітьми робили книжкову інсталяцію «Книжкова ялинка». Інсталяція до Дня пам'яті жертв Голодомору. Інсталяція полотно з червоними і чорними книжками до Дня вишиванки.
І також інсталяція у рамках акції «Тиждень безпеки дорожнього руху». Наступною категорією є бібліотечні акції. Тут представлені як традиційні форми роботи, так і інноваційні. Наприклад, благодійна акція «Подаруй бібліотеці українську книгу» мала за мету зацікавити, ознайомити здобувачів освіти з українською та сучасною художньою літературою, а також поповнити бібліотечний фонд книгами українських авторів.
Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води.
Як підсумок результатів я зробила відеопрезентацію книг, які були подаровані бібліотеці під час цієї благодійної акції.
В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову. І
За таким же принципом була створена фотоакція «Мої права, мої свободи» до Дня Конституції України.
Конституція України – основний закон нашої держави, ухвалений двадцять восьмого червня. Згадку про цей день в Україні щорічно відзначається державне свято – День Конституції. Згідно з основним законом громадяни мають такі обов'язки: захищати державу і шанувати символи, не наносити шкоди природі, цінностям, сплачувати податки та дотримуватися законів. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Громадянам України гарантовані такі права на життя, переписки і розмов, пересування, свободу думки і віросповідань, працю і відпочинок, соціальний захист і медичну допомогу, освіту, безпечне довкілля, правову допомогу. Є не лише інструментом, але й символом верховенства.
Наступна категорія «Працюємо разом». Тут представлені заходи, які були зроблені разом з іншими колегами, психологом, викладачами, майстрами виробничого навчання та дітьми. Сюди відносяться виховні заходи, присвячені важливим темам або святам, бібліотечні естафети та зустрічі з дітьми соціально незахищених категорій.
Також я роблю відеопрезентації книжкових новинок бібліотечного фонду ліцею. Цю роботу я називаю «Книжкові вихвалянки», де представлені новинки української та зарубіжної художньої літератури. Ця форма роботи допомагає наочно продемонструвати, які цікаві й корисні книжки з'являються у фонді ліцею, та мотивує працівників і здобувачів освіти відвідати бібліотеку. Наступна рубрика – тематичні добірки книжок. Вони мають вигляд відеопрезентацій, які включають в себе фото книжок до певної теми. Наприклад, підбірка книжок до Дня козацтва, що складається з творів про козаків і про сучасних воїнів. Ще одна добірка книжок присвячена Міжнародному дню пам'яті жертв Голокосту.
Історії, протягом якого нацисти вбили мільйони євреїв та інших людей через те, ким вони були. Сьогодні я вам представляю добірку біографічних або автобіографічних книжок, у яких описується життя людей, які змогли вижити під час Голокосту. За сюжетом цих романів зняті достойні фільми, які варті вашої уваги. Список Шиндлера Томаса Кінілі. Знятий дев'яносто третього року фільм отримав сім Оскарів. У листах знято три фільми і мультфільм. Фільм дві тисячі восьмого року. Році. Фільм «Піаніст» дві тисячі другого року знятий за автобіографічним романом видатного піаніста книжок. Дві тисячі чотирнадцятого року вийшов фільм. Дружина доглядача зоопарку Діани Акерман. Фільм у дві тисячі сімнадцятому році. Біографічного роману Рубіно Ромео Сальмоне «Я переміг Гітлера».
На базі бібліотеки ліцею існує читацький клуб «Берегиня». Одна з найцікавіших форм роботи, яку ми проводимо з учасниками клубу, це театралізовані виступи.
Добрий день, шановне панство! Мене звати Ростислав. Я собою так пишаюсь, бо я учнем таки став залізничного ліцею. Ось він, бачите фасад. А сьогодні я влаштую вам найкращий хіт-парад. Дім книжок, скарбницю вражень, храм думок, багатство знань. Звісно, це ж бібліотека. Та ходімо без вагань.
Доброго дня.
Я вас вітаю. Чим я можу допомогти? Книгу треба підібрати. Вам порадити, знайти. У бібліотеці є багато книг, і кожна з них в житті нам необхідна. Я можу деякі вам показати з них, щоб було легше вибрати потрібну.
Григорій Сковорода, байка "Дві курки". Випало якось дикій курці залетіти до домашньої.
Як це ти, сестрице, у лісах живеш?
А точнісінько так, як інші лісові птахи, подаю на той самий бок, що й інші дикі голуби.
Так вони ж добре літати вміють.
Це так, однак я можу літати за своїм задоволенням.
Ось у се, сестрице, я ніяк повірити не можу, бо я ледве-ледве до того сараю можу долетіти.
Не перечу, але ти, голубонька моя, так тільки народилася, мушу гнів збирати, а я літаю за своїм задоволенням.
Дякую за увагу! Бажаю всім знайти саме ту книгу, яка буде вас надихати і дарувати чудові емоції.